Вашингтон хоче, аби Київ погодився на ексклюзивні угоди. Це означає доступ американських компаній до українських родовищ, інвестиції в інфраструктуру, але й жорсткий контроль із боку партнерів. Дехто бачить у цьому шанс: інвестиції, робочі місця, технології. Інші застерігають не стати просто ресурсною колонією, як це вже траплялося в історії. Факт залишається фактом: сша серйозно тиснуть, і гра тут ведеться не на мільйони, а на мільярди. Рідкоземельні метали це не лише економіка, це й геополітика. сша і міжнародні договори. Як ми вже зазначили, коли йдеться про рідкоземельні метали, сша не просто спостерігають збоку, вони чудово розуміють: контроль над цими ресурсами питання їхньої національної безпеки. Ще у дві тисячі десятих Америка зіткнулась із серйозною проблемою. Китай тимчасово заборонив експорт рідкоземельних металів до Японії, і це стало тривожним дзвіночком для всіх.